Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza Live. Вибачайте, що сьогодні не в 9 ранку, а пізніше, ну набагато <laughs> пізніше, практично опівдні. Мала дуже важкий день вчора і по праці, і по психологічному стану. Не мусить майстер виходити виснажений. Це нікому не потрібно. Я знаю, що ви чекаєте, я знаю, що багато хто мені от пише: кава, ранок, три поради, я це розумію, але теж не прив'язуйтесь. На каналі дуже багато відео, ви можете в будь-який момент зранку <laughs> подивитися якісь інші три поради. Можливо, так співпаде, що саме сьогодні вони теж будуть актуальні. Але вирішила краще пізніше, ніж ніколи, тому сьогодні я виходжу в цій порі. Сподіваюся, ви побачите, хто підписаний, тому прийде сповіщення, що о, є цей розклад. Попрацюємо з котиками сьогодні. Вирішила так грайливо. Це таро чорних котів. Це таро... Упс, і забула, як воно називається, це таро. А, щоденне таро відьом. Так. І це таро білих котів. У мене є така Настя, приятелька в Києві. Вона любить котиків. <laughs> Вона каже, що це для неї розклад. Настя, відзовись. Отже, обирайте вашу колоду. Дивіться розклад до кінця, він буде коротенький. І поїхали. Перший варіант. Що ми тут маємо? Боже, я так рідко з цим працюю, що піди зрозумій, що це. Це що? Туз? Туз мечів? Туз мечів? Тут я зависла, я настільки рідко працюю з ними, ну от як так? <clears throat> Бачу туз. Не бачу, це імператор, ну в короні сидить. Як я маю трактувати цю карту? Називається «Юля вийшла в ефір». Ну, мої кохані люди зрозуміють, ні, слухайте, ну що це? Ні, якщо мілкі, вони мають. Хоч бери, переписуй відео. Але ніж почала. Ага, от тут туз кубків. Все вірно. Да, колода така цікава. Туз мечів. Що ми бачимо? Що на такому пристрої спеціальному підточує свого ножа, заточує. Гостра ідея, знаряддя праці, гострий розум. Що це може бути? Початок навчання, початок якоїсь нової діяльності, де потрібно, ну, гострий розум, <laughs> грубо кажучи. От в мене якраз зараз це і відбувається. Освоюю нову професію, це точно.
Туз мечів – це ще активна дія. Тут ніяке не зволікання, тут ніяке не розсиджування. Ідея, коли дана, ну, принаймні так, що ми бачимо? Він ще ним не орудує. Ми не знаємо, що він буде робити цим мечем. Чи різати хліб, чи вбивати ворогів, грубо кажучи. Ми бачимо підготовку, ідею. Ми бачимо його зосередженість. Ми бачимо, як він виблискує цей меч. А ще ми бачимо недаремно, в таро не буває ніяких випадковостей, птахи високо летять. Політ думки. Це говорить про те, що карта говорить, давайте підіймайтеся вище себе, підіймайтеся вище своїх можливостей, освоюйте нові горизонти. Прийшов час от просто радикальних рішень. Туз мечів – це ще оруддя, ну, слово це теж знаряддя, так, оруддя, зброя. Тут, якщо у когось виступ, захист дисертації, це я так дуже говорю вже примітивно, то це має бути блискавичний виступ. Але взагалі це, як правило, початок. Все-таки це йде підготовка до певного бою. Двобою, я ще раз кажу, чи це буде бій сценічний, як шоу. В будь-якому випадку це дуже-дуже активна енергія. Це ніякі компроміси. Інколи це звинувачення, але справедливі обвинувачення. От те, що зараз робиться в українському бомонді, повспливали всі харасменти. І от дівчата, як беруть цього ножа, і вперед. Ідуть, захищають себе. Тому така енергія. Подумайте, якщо у вас назріла якась проблема, вирішувати її треба вже, негайно, але спокійно. Він поки сидить. Пряма спина, він тільки готується. Це така підготовка. Але, знаєте, це коли готується, а в голові вже все прокручує. І це має бути, знаєте, дуже чітко, без води. Посиділа я трішки на цій карті, поки я її розглядала. Поїхали другий варіант. Ну, карта мага. По суті, те саме по енергіям. По суті, те саме, тому що маг – це потенціал. Маг – це щось супероригінальне. Приходила вчора до мене клієнтка на консультацію, і в неї постійно випадала карта мага. І вона запитує, що це означає. І я кажу, дійте по магу. У вас ситуація така, що ви її маєте придумати і прописати.
Ви розумієте, коли людина по своєму світосприйнятті і проходженню певних квестів і уроків підіймається все вище і вище і вище, вона реально перетворюється на мага. В якому сенсі? От зверніть увагу, в дитинстві, в юності у нас як є шаблонна все-таки дорога. Ти не можеш з неї зістрибнути. Ти обов'язково маєш там, ну, маєш, не маєш, ну садочок пройти, все-таки якась соціалізація. Далі йде школа, далі там йде коледж, в кого що інститут, університет, училище, щоб де ти здобуваєш професію, далі ти йдеш, да, в професію, в світ. Інколи ти змінюєш ці навчання, але оці шаблони ти маєш пройти. Досі у нас котируються дипломи. Є диплом, все, ти спеціаліст. Немає диплому, не спеціаліст, тобі немає довіри. Є певні професії, наприклад, пілот не може бути без диплому. А є такі професії гнучкі і такі творчі, де диплом взагалі ні про що не говорить. Від слова зовсім. А ти вже дивишся на майстра. Це будь-в чому може бути. І художник може бути самоучка, генієм, і музикант, і актор, і драматург. І, бачите, я психологом не називаюсь, не маю права, не маю диплому. Я такий стихійний психолог. Ну, я психоаналітик, консультант. Так можна. Зі всіми іншими моїми дипломами, актор, з постановками п'єс, я, в принципі, можу назватись психоаналітиком, тому що є ще таке поняття в психології психодрама. Ну, тобто я її пройшла. Диплому не маю, але є по факту поставлені твори, зняті, значить, вже маю право якось от таким чином говорити. І от маг, він завжди дається людині якраз з роками, коли вона пройшла оці шаблони, а далі пішла творчість, пішов якийсь оригінальний шлях. Коли ви вже обираєте і вам дана свобода, і тут завжди складно у виборі, хоча тут немає вибору. Тут просто що, про що говорить маг? Ти маєш уже знаряддя. Ти розумієш, як працюють ці стихії. Ти можеш творити чудо.
І отут, бачите, по тузу мечів. Тут ідея, яка тільки в голові. І тут одне знаряддя, яке він підточує, а тут уже повна свобода. І тут важливо зробити в собі в голові правильний вибір, тому що це тільки потенціал. Інколи людина може розгубитися від цієї свободи. У мене інколи буває вихідний, і я думаю, ох, як я зараз багато встигну. І того, і того, і того. В результаті нічого. <laughs> Так багато часу свободи, ота свобода, і вона трішечки розорганізовує. Тому маг не обов'язково дійде мети. Це потенціал. Для цього потрібні конкретні дії, конкретні вже дії, до яких, в принципі, закликає туз мечів. Тому що, коли він точить цього ножа, по йому вигляду ми бачимо, не для того, щоб повісити на стінку, щоб красиво висів. По колористиці карти ми бачимо тривожність, сіре небо, от взагалі така колористика, так? Його зосередженість. Ми розуміємо, що цей ніж точиться під конкретну ціль. Тут говорять, використовуй свої знання, свій досвід, свій талант під конкретну вже ціль. Досить говорити, о, я, звісно, міг би, но я такий талантливий, но немає в мене тут можливості, не час, війна або ще щось. Ні. Тут дуже конкретна розмова. Тут під конкретну ціль, тобто свою агресію, своє вміння, своє гостре слово, свій гострий розум використовуєте, прикладаєте в певній точці. Маг теж говорить, от ти маєш свободу, хотів – маєш. Ну, і не те, що свободу, ти маєш магію. Ти маєш запас магії. Тепер вибери, куди ти хочеш це прикласти. І я вам скажу по своєму досвіду. Не можна встигнути все абсолютно. От що би там не говорили, ти не можеш бути одночасно успішний у всьому. Ти можеш складатися з різних пазлів успішності. Наприклад, я зняла там фільми, я зробила вистави, десь я грала в чужих серіалах, там я мама, я змогла таки народити дитинку, а ще я стала тарологом, блогером, а ще колись я була там імітатором голосів, але це не одночасно.
Це був кожний окремий етап, де я була тільки цим, де я окремо народжувала дитину і нічим не займалась в цей момент для успіху. Вчора в мене такий був момент, коли я по своєму навчанню відклала все і займалася тільки копірайтингом. У мене була істерика. Дитяча. Я сиділа, ридала у ванні, дитина казала, що вона ніколи за все життя не бачила, щоб я так ридала. Це прям смішно. А тому, що життя викинуло в нову сферу, і мені здавалося, що я просто якесь каміння свого розуму віддвигаю, тому що як змінюю нейрозв'язки, мені було так важко, я хотіла кинути, я прям кураторам написала все, я заплачу вам гроші, зробіть це за мене, я це не буду. Добре, що вони не працювали в цей момент, <laughs> я повитирала це все. А потім, коли я виплакалась, коли я лягла, полежала 20 хвилин, я встала, зібралась, і до ночі я зробила все завдання, я виконала і перевиконала. Я зробила 8 варіантів завдання. Це про мага. Бо мені там були дані всі знаряддя. І GP-чат, і то, і то, і зразки, і те, і те. Це я так створюю зараз свою таро онлайн-школу. Я ж маю від всіх відрізнятися, я ж маю суть передати того, яка я є і чим я відрізняюся. Оце маг. І це дуже складно. Киця дивиться перелякано. Що це в тебе в руках? Що за магія? Воно ще й крутиться в тебе. Але маг, от я вчора впіймала цей стан магу, це все одно потенціал. Ти розумієш, яке ти можеш сотворити чудо. В тебе все для цього є. Але ти маєш розуміти всю відповідальність, що цього чуда може не відбутися, якщо ти не візьмеш на себе відповідальність і не дійдеш до кінця. І ніхто тобі не буде лікар. Тільки ти. Оце про мага. Подумайте про це. Третій варіант. О, ну от і дуже прошу. Ієрофант. <laughs> Це як для мене прям розклад. Я не знаю. Сьогодні розклад тупо для мене. Це школа. Ієрофант – це вчитель. Ви або навчаєтесь, або вчите. Це необхідність отримувати знання регулярно, і знання мають бути Систематизовані. Це не вирвані з контексту, там чуть-чуть, там чуть-чуть. Ні, це ціла структура. Тобто тут порада йти навчатися. Тут ви мені писали, що теж курси багато хто купив. Кілька коментарів таких бачила, і що не можете засісти. От в мене було так минулий тиждень. Я ж кажу, що вчора в мене був такий прорив, і я настільки втомилася, що не змогла вже нічого, ні карту дня, ні три поради, нічого не могла робити. Причому Ієрофант говорить, що тобі тут не... Якщо маг говорить про оригінальність, ти можеш створити щось оригінальне, то Ієрофант говорить, нічого оригінального не треба створювати, як в церкві. Всі ритуали вже є, ти можеш тільки служити. Ти можеш прийти в певну школу, там вже є концепція, нічого не придумуй, тільки візьми це. Або якщо ти навчаєш, то ти маєш дати людині платформу таку, фундамент залити зі знань. Теж без цих всіх імпровізацій. Імпровізації будуть пізніше у людини. Зараз чіткі знання, прості, чіткі знання, на які можна спиратися. Це така опора знань у будь-якій такій ситуації. Знаєте, от навіть приходять на консультацію, розповідають, я кажу, я цю історію вгадаю з двох нот. З одної фрази мені зрозуміло, що жінка має справу з яким чоловіком. Нарцисизм дуже розвинутий, це просто хвороба нашого часу. Ти одразу розумієш, що це незріла людина в неї. І я інколи починаю говорити за клієнтку. Ага, а він вам це говорив, це, а от він так діє, так, і вона на мене вирячується. Вона думає, що я маг, а я не маг, а я ієрофант, бо я знаю матчасть. Вже на неї можна нанизувати. Тому я всім кажу, вивчайте психологію. Як вам буде легко, легше і зрозуміліше в стосунках з людьми. Ви будете економити роки, розумієте? Інколи просто важко повірити, що все так примітивно і однотипно. Ми в чомусь дуже всі подібні. Тому тут основа знання. Дякую вам за увагу. Такий був довгий розклад. Це я провинилася і даю вам більше матеріалу. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте дзвіночки, діліться цим відео з вашими друзями і до наступних зустрічей, ваша Максімуза.